Вітаю! На дванадцятому Волинський тиждень черговий проміжний підсумок роботи журналістів нашого каналу «Життя мешканців нашого краю». У цій добірці важливих і цікавих тем, серед іншого, про стартап у маленькому волинському містечку. Люди там вчаться купувати на довіру. Розповімо і покажемо, як вмовляли військового спуститися з сорокаметрового крану донизу та познайомимо із представницею французького боксу «Сават». На проспекті Відродження у Луцьку ледь не сталося біди. двадцятип'ятирічний військовий погрожував зістрибнути з будівельного крана висотою сорок метрів. Рідні, товариші, поліція, медики, рятувальники – усі вони впродовж двох годин здригалися від кожного руху чоловіка. У наступному сюжеті ми познайомимо вас із жінкою, яка увесь цей час була на зв'язку із військовим.
Він вибивав, він не хотів чути. І коли дозвонилася, дуже була проблема тим, що
Про вчорашній вечір психологиня Наталія Водько нарешті говорить з полегшенням. Учора вона намагалася зняти з сорокаметрової висоти двадцятип'ятирічного військового, який відмовлявся жити. Володимирчанин Андрій заліз на будівельний кран і заявив, що скоїть самогубство.
в нього була дуже емоційна реакція. І його всі слова це були такі категоричні. Все, що все не має сенсу, все таке неправильне.
Вона на землі, він на висоті сорока метрів. Зв'язатися, розказує Наталія, було вкрай складно. Спершу намагалась докричати і згодом знайшла номер мобільного Андрія. Поганий зв'язок постійно обривав його мовчання.
Короткі там буквально фрази, що треба, що, чим помогти. І після цього він каже, він перезвонив і вибив, я перезвоню, він каже, не можу вам скинути номер телефона. Я питаю, кому дзвонити? Він сказав, дружині.
Психологиня отримала декілька номерів.
По двом не відповідав ніхто, а на третій це виявилась мама дружини, і вдалося додзвонитися.
Рідні, розказує Наталія, постійно телефонували і їй, і Андрієві. Коли одна із телефонних розмов на висоті Андрію раптом не сподобалася, він згарячу жбурнув мобільний додолу.
Він викинув свій телефон, який наша служба підняла, і я говорила по тому телефону, я розмовляла з його рідними. З його рідними говорила, всі вони дозвонювалися. І я тримала реальну картину, що відбувалось на той момент.
І я їм це передавала, намагаючись паралельно перепитувати, куди можливо там звернутися, що б могло б бути дієвим.
Перші кроки назад Андрій зробив на вмовляння товариша.
Якщо ти до будки вилізеш, я лізу до тебе. Ти можеш до будки? Я не вилізу до тебе, але мені стрьомно туди лізти.
Через майже дві години цього переполоху товариш, психологиня і рідні Андрія таки вмовили його спуститися з висоти. Коли він спустився, що говорив?
А, так. Він же був більш мовчазним, втомленим від самої ситуації, від самого, ну, від власних емоцій, від власних своїх станів.
Як повідомили нам у швидкій, Андрія відвезли в медзаклад. Наталія каже, коли людина погрожує самогубством, сумніватися в її рішучості не треба. Що робити в таких ситуаціях, конкретного алгоритму дій, на жаль, немає. А надто у випадках з військовими. Найелементарніші поради.
При поверненні це включення в певні рутини, зниження очікування, що це має бути швидко, зниження якихось високі очікування від самої людини, дати час, звернути увагу на здоров'я.
Тому, каже психологиня, нині надто важлива робота центрів реабілітації військових, соціальних програм тощо. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Для того, аби зробити аналізи у приватні клініки, тепер іти не обов'язково. Усе можна зробити у колишній поліклініці номер два, нині медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади. Днями в поліклінічному корпусі завершили капітальний ремонт і почали працювати з новим обладнанням. Більше розкажемо у сюжеті.
Раніше одна з поліклінік, нині медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади.
Ми зробили єдиний номер, єдиний кол-центр.
Люди раніше дзвонили в першу поліклініку, в другу, в третю, не знали, куди дзвонити. З першої дзвонять в першу, з першої перенаправляють в третю. Зараз є єдиний кол-центр, люди телефонують, які є питання, вони задають. Відповідні спеціалісти дають їм консультацію, як необхідно діяти.
Слідом за змінами внутрішніми взялися за зовнішні. Після створення медоб'єднання в поліклінічному корпусі розпочали масштабний ремонт. Роботи проводили в одинадцяти кабінетах, зокрема лабораторної і функціональної діагностики та на двох сходових маршах.
Значно розширено спектр надання саме реабілітаційних послуг, тому що дуже багато людей після інсультів, після травм різноманітних потребують реабілітації.
У медоб'єднанні є команда досвідчених реабілітологів, які допомагають людям повернути елементарні навички.
У нас працює мультидисциплінарна бригада, яка повністю комплектована. В складу входять Як лікарі Ф Р М, входить ерготерапевт, фізичний терапевт, психолог і входить логопед, терапевт мови та мовлення. Є асистенти фізичного терапевта, асистенти ерготерапевта, а також медсестри з реабілітації.
У відділенні медичної реабілітації зробили капітальні ремонти коридору, зали фізичної терапії та кабінету кінезіотерапії. Відділення обставили новими меблями, оргтехнікою та реабілітаційним оснащенням.
Що, що, що?
Має медоб'єднання і нове лабораторне обладнання, біохімічний аналізатор для аналізу крові
Це реактиви. Тут можна загрузити двадцять реактивів для двадцяти визначень.
і аналізатор, що робить з десяток різних досліджень.
Всі обстеження на гормони. Ми вже розпочали постановку маркерів серцевої недостатності. Це щитовидна панель, це гормони репродукції, це всі ревматологічні процеси ми можемо тут проводити, паратгормон, кальцитонін, вірусні гепатити.
Експрес-дослідження на туберкульоз тепер можна також зробити в стінах медоб'єднання на проспекті Відродження. За словами медиків, лише в серпні новим приладом обстежили п'ятдесят шість людей, сімнадцять виявилися хворими. Очільниця медустанови Лариса Духневич певнить, незважаючи на складний для країни час, міська система надання медичної допомоги постійно вдосконалюється і розвивається. Кошти на ремонт та закупівлю обладнання залучили завдяки програмі медичних гарантій ен ес зе у. Анастасія Качина, Ростан Щербачук, дванадцятий канал.
Медові смаколики у будці на дорозі. У Ківерцях запрацював незвичайний магазинчик із самообслуговуванням просто на центральній вулиці міста. Сам заплатив, дістав і сам забрав. Все без замків та відеокамер. Однак днями увесь мед викрали. Хто крадій та як сприймають таку новинку місцеві жителі, дивіться далі у сюжеті.
Петро вперше купує мед у так званій коморі самообслуговування. Вона з'явилася на центральній вулиці Ківерців близько тижня тому. Чоловік каже, для людей це щось нове та цікаве.
Ну, варто, звісно, це дуже таке завлекательне, це і дуже приємно, що так люди роблять. Ну, це за кордоном таке багато роблять, а нас що ж.
Ініціатором появи комори в місті є місцевий пасічник Олег. тридцятидворічний молодик займається бджільництвом з дитинства. Каже, часто допомагав батькові на пасіці, зараз має більше ста вуликів із бджолами. Ідею поставити невеличкий пункт із медовою продукцією просто посеред дороги перейняв іноземців.
За кордоном я теж бачив такі комори, але вони були більші, десь по два квадратних метри.
От, і теж так само, тільки гроші не кидалися в, в ячеєчку і, і не, не ховалися, там просто була мисочка. От, і людина брала собі решту, вложила кошти, все було збудовано на довірі. Жодних замків, без нічого було, без відеоспостереження, без нічого. Без нічого.
Медові смаколики, як і комірка для грошей, закриті за дверцятами звичайною лямкою.
Піднімається і кошти забираються. Ну, нічого складного. Бо мені багато хто казав, камери постав, замка повішай.
Ну да, да.
Я не хочу, тоді це буде нецікаво.
Господар медової хатинки стверджує, що ні камер, ні замків там не було і не буде.
Я сказав сам собі, що не буде ні одного замка, ні одної камери. Все буде збудовано на довірі. І так, третє вересня.
Однак невдовзі ця довіра таки похитнулася. Днями в комірці залишилося тільки дві монетки по п'ятдесят копійок.
І ще раз, наш український народ.
Хтось викрав усю продукцію з місцевої медової крамнички.
Вичистили все під чисту.
Товару там було на шістсот гривень, це шість півлітрових судочків з медом.
Я просто в шоці. Людський вандалізм, це ще раз доказує, що ми українці.
Але люди знайшли спосіб підтримати місцевого пасічника.
І е, ввечері знайшлися ті люди, які написали мені записку, що, побачивши кражу, вони не залишилися осторонь і, і залишили мені кошти. На ті, які був вкрадений мед, вони зібралися коштами і залишили мені кошти. Тому я, я вважаю, що як є і погані люди, так і є хороші. Добро завжди перемагає.
А от крадійку знайшли власними силами жителі міста.
Залишимо І люди, які їздять ось тут маршруткою, постійно, каже, ми бачили о дев'ятій двадцять така-то, така-то людина от, е, стояла і витягувала звідти весь мед. От, і люди були здивовані, що в неї ніколи грошей немає, а вона витягує весь мед. От, і я її, я сьогодні, може, з дві години тому, я її побачив, кажу, Наташ, це правда? Це ти? Вона каже, да, це я. В мене просто, я випила забагато, і я вирішила вкрасти все. Людина призналася мені особисто в очі. Але ж, ну, це людський фактор.
Місцеві жителі кажуть, красти все одно будуть, і це, певно, вже не зміниш.
Будуть красти. Один раз, другий раз, і все рівно здасться.
Не перевчимо людей так.
Ні, ні, так не перевчимо. Дуже багато таких є. Отут сидять вони на зупинці, ті алкоголіки, вони ж дивляться постійно за цим. А потім забере, да піде поміняє, бо тут сус- по сусідству міняє на таке, на сто грам, і все. Ну.
Будуть люди, які будуть красти, але, думаю, все-таки ми живемо в такій країні, там, де зараз плюс такий час, що все-таки, думаю, люди, може, остепеняться.
Ну, бажано це робити, звісно, це дуже хороша справа, але ж що роблять?
Нехорошо поступають. Чи то діти, чи може які алкоголіки.
Олег зізнається, вже неодноразово думав про те, чи будуть красти, однак все одно стоїть на своєму, каже, медовим смаколикам тут таки бути.
І навіть мої родичі мене збивали, казали, що будуть красти. А я сказав, що все, що нас не вбиває, нас робить сильнішими, то по-перше. А по-друге, е, якщо будуть красти, то що, цим, цим не займатися? Ну, раз людина вкраде, ну, другий раз вкраде, а на третій раз проснеться совість. Це новинка, це новина для наших людей. Тобто в нас отакого дуже мало. Самообслуги з грошами, якась інша самообслуга, там мийні і так далі є. А отакого чисто збудовано на довірі, що взяв і положив, без автоматів різних, без нічого, немає такого.
Це перша така комора у Ківерцях. Тут є і гречаний мед, мед з різнотрав'я, горішки залиті медом та перга, тобто пилок. Ціни на продукцію вказані, однак хтось кладе менше, хтось більше. Пасічник вірить, що його ідея приживеться, порядність перемагатиме, а медових комор у місті з часом більшатиме. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Луцька громада продовжує допомагати захисникам та дбати про благоустрій своєї території. Гроші із бюджету витрачають як на автівки, квадрокоптери, антидронові рушниці, рації, зарядні станції для військових, так і на розбиті дороги, які роками чекали свіженького асфальту. Жителі яких сіл громади цьогоріч зможуть забути про бездоріжжя, дивіться далі у сюжеті.
Десь ґрунтова, десь абияк засипана щебенем, а десь із цеглою у метрових ямах. Такими дорогами донедавна змушені були їздити й ходити жителі сіл Зміїнець, Небіжка, Кульчин, Одраде, Антонівка і Тарасове.
Маємо ряд вулиць, на жаль, їх є багато, де взагалі відсутнє будь-яке покриття, болото, люди не можуть доїхати додому, не можуть дойти. От, не намагаємося ремонтувати ті вулиці, які в найгіршому стані, там, де є ініціатива від мешканців, там, де мешканці звертаються, збирають підписи, надсилають свої звернення.
Асфальтом, а не болотом тепер ходитимуть люди, що мешкають на вулицях Космонавтів і Вишневій в Кульчині. Це, до слова, одні з найдовших вулиць сіл громади.
Вартість виконання цих робіт по вулиці Космонавтів два мільйони дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі і по вулиці Вишневій мільйон сімсот шістдесят шість тисяч гривень.
Ремонт виконали методом напівпросочування.
Для цієї, як би сказати, сільської вулиці це оптимальні варіанти. Більше тут повністю все забудовано, фактично якби такого будівництва відбуватися не буде.
Активно працює важка техніка на Котляревського та на вулицях Новій у Небіжці і Центральній в Антонівці. Тим часом у Зміїнці сільська дорога вже вимощена свіжим асфальтом. На це з бюджету виділили два мільйони.
Цього року близько тридцяти вулиць вже вдалося завершити, або вони в роботі, або в стадії завершення.
Тому, як для нинішньої ситуації, вважаю, що це гарний результат. Звичайно, що хочеться зробити більше, але маємо розуміти, що велику суму коштів мусимо виділяти для підтримки наших військових і сподіваємося, що після нашої перемоги зробимо набагато більше доріг.
Важливо, що на всі виконані дороги є офіційні гарантії, себто будь-які недоліки, виявлені нині чи впродовж терміну дії гарантійних зобов'язань, усуватимуться за кошт підрядників. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Обікрали церкву. У селі Красне поблизу Волині із храму винесли Євангеліє, дарохранительницю та Почаївську ікону, яка висіла перед вівтарем. Люди приголомшені. У злодійстві підозрюють односельчанина. Настоятель місцевого храму оцінює збитки у п'ятдесят тисяч гривень і хвилюється за майбутнє. Яка причина цих підозр, що каже чоловік, на якого кидають тінь, та як діє поліція, дізнавалась наша журналістка.
Без Євангелія та Почаївської ікони в селі Красне, що межує з Волинню, вже вдруге обікрали церкву. Місцеві жителі обурені скоєним і налякані, підозрюють вірянина з церкви Московського патріархату. Кажуть, у храм залізли навмисно. За підтримкою звернулися до поліції та журналістів.
Зараз в церкву лізуть. В Божий храм, який освячений Богом, людьми, священиками. Ходили, ми самі її будували своїми руками, нам же ж ніхто не дав. Усе скупились, то моє я заберу, як то твоє? Раз воно в церкві, значить воно церковне. Тут не моє, не її, не чиє. Тільки все церковне. Все.
Перша крадіжка сталася близько місяця тому. Зникла дарохранительниця, а вже через три тижні викрали головну книгу храму та ікону перед входом у вівтар. Під час другого вторгнення злодій заліз у храм через дзвіницю. Для цього мусив ставити шестиметрову драбину.
Храм був закритий, бо я прийшла прибирати ще своєю сусідкою. О, і відкрили двері, заходимо, і вісять тільки два шнурки, де була ікона та спусна. Ну, ми ж в олтар не заглядали туди.
Немає ікони, знизу лежали рушники, які були повішені на ікону, також стрічки.
Поліція казала, з п'ять метрів висоти ту драбину треба мати туди, щоб туди вилізти. Ну там одне не лізло. Ні. Бо ікона, і ще Євангелія. Скільки, як одна людина може та й те винести? А тоді ще треба на гору вилізти і знов з гори ще спуститися.
Мешканці села надзвичайно шоковані таким вчинком, як і настоятель Свято-Преображенського храму Православної церкви України.
Зайти в храм, вкрасти святе в святому місці, тобто навіть на самому престолі, взяти святе, дарохранительницю, в якій зберігалися дари. Тобто дари – це святе причастя.
Ну, я не, не розумію, наскільки потрібно бути нерозумним, щоб взяти святе із святих.
Ще рік тому церква стала українською, але частина вірян залишилася з московським патріархатом. Спочатку було все добре. Проблеми, кажуть жителі села, почалися після ходи паломників московського патріархату до Почаєва.
Не дали пройти ми московським сюдою, через наше село на Почаїв вони йшли. І ото після того вони нам так почали робити.
Мешканці села підозрюють у злодійстві свого односельчанина, який залишився в числі прихильників церкви Московського патріархату. Нюанс у тому, що викрадена церковна книга раніше була старослов'янською мовою, якою правлять служби в У П Ц М П.
Євангеліє, яка була раніше, так як ми говоримо, Московського патріархату, яка була написана слов'янською мовою, ми її переробили на українську, вшили нову всередину. Ну, людина, яка це, яка її забрала, вона, напевно, про це не знала, що всередині вже знаходиться Євангеліє української мови. Євангеліє лежала ось тут, на місці цієї книги, велика книжка в металевій обкладинці із сріблястим покриттям. Вона була посріблена, великі, доволі великих розмірів, десь приблизно сорок на тридцять.
Під час першої крадіжки церква була відкрита, крім старости, який саме пішов по воду, нікого не було. Злодій лишив на порозі слід босої мокрої ноги, а під час другої знайшли біля дзвіниці шматок дерев'яної рамки від ікони. До церкви два рази приїжджала поліція з кінологами, і обидва рази вони привели до господарства місцевого мешканця Руслана.
Та ні, такого не було. Ну а я звідки можу знати, що собака приводить на господарство? Мене сподобалось господарство.
Собаки повели не дорогою, а стежкою поза церквою. Мешканці кажуть, на городі цього односельчанина знайшли шматочки стрічки з ікони. Руслан запевняє, хоч дарохранительницю храму подарувала його сім'я, хто викрав її, не знає.
Як була Українська православна церква, о, ми, як тато був старостою, о, то подарували дарохранительницю. Як е, був перехід е, з Української православної церкви на Православну церкву України, я о, на слідуючий день пішов і кажу, віддайте мені дарохранительницю. Вони сказали, що ми посовітуємось, ну, порадимось, як там що буде. О, і вони порадились, вони її не віддали. О, а вже люди сказали, що, що, що я її любою ціною буцімто заберу, і так як через деякий час, вже ж пройшло е, більше ніж два роки, та й її вкрали. О. І е, ну, вони сказали, що, що то я її вкрав.
Поліція каже, огляд у чоловіка провели, однак зниклих речей не виявили, тому пошуки злодіїв тривають.
За обома фактами викрадення чужого майна, поєднаного із проникненням у приміщення, вчиненого в умовах воєнного стану за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, відкриті кримінальні провадження.
Поліцейські проводять розшукові заходи та слідчі дії з метою встановлення особи, яка може бути причетна до злочину, а також місце знаходження викраденого майна.
Вчора проводили слідчі дії, о, проводили обшуки в господарстві з понятими, все, нічого не знайшли. О, ще вчора їздили на детектор брехні в Рівне, о, і, і будемо казати, все збираються матеріали. О, як, як буде вина доведена, тоді будуть щось говорити. Поки вина не, не доведена, то, то за що є мова говорити? А показувати пальцем, то кожен може.
Мешканці все одно бояться, кажуть, не знають, чого очікувати далі.
І ми боїмося в церкву зайти прибирати, бо хто його знає, що він може зробити.
Вони сьогодні в церкву, завтра будуть хати палити.
Ну. То наша міліція.
І нема їм ніякої пострахи, бо вони ж тут село.
То наша міліція така є.
Що ж тут в нашому селі? Ні старости нема в селі, ні голови громади. Ми ж тут на Україні, як на кінці світу.
Священник каже, викрадені церковні святині вартують орієнтовно п'ятдесят тисяч гривень. Нову дарохранительницю вже купили, Євангеліє знайшли простіше, а що робити з іконою, поки не знають. Всі чекають результатів слідства. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Більше десяти років на світовій арені спорту. Лучанка Анастасія Коновальчук є чемпіонкою Європи та віце-чемпіонкою світу із французького боксу. Тепер збирається в Об'єднані Арабські Емірати захищати честь України на всесвітніх іграх із єдиноборств. Окрім того, знає англійську і французьку та викладає у виші. Більше про незвичайну луцьку чемпіонку дізнавайтеся із сюжету.
Чемпіонка Європи та віце-чемпіонка світу з французького боксу. Лучанка Анастасія Коновальчук вже десять років боксує на світовій спортивній арені. І нарешті, через два місяці двадцятидев'ятирічна спортсменка їде підкоряти всесвітні ігри єдиноборств в Об'єднаних Арабських Еміратах. Востаннє їх проводили десять років тому, тож потрапить на омріяний ринг вперше.
Ну, є більше відчуття відповідальності, ніж хвилювання. Ну і все-таки це можливість представити Україну, яка має перемагати у всьому, <laughs> не тільки у спорті.
Чим особливий французький бокс або сават, пояснює тренер спортсменки.
Звичайний бокс сам е, змагаються тільки одними руками. Всі бачили бокс, професійний бокс. А у французькому боксі там дозволені удари руками і ногами. Можна. Вони, е, змагання відбуваються в спеціальній формі і е, в саватках на ногах, тому і називається сават. Сават е, в перекладі значить розтоптаний ботинок, розтоптаний черевик.
Настя – єдина учасниця, яка представить Україну на всесвітніх іграх у своїй ваговій категорії. Займається спортом ще з маличку, згадує, була дуже активна, тому енергію потрібно було направляти в правильне русло.
Ну, в спорт Пішла ще, напевне, та з першого класу. З першого класу чи там після дитсадка в нас були перші змагання якісь там з плавання, то з бігу, то ще з чогось. І ну, вже тоді все почалося.
У дев'ятому класі пішла на секцію рукопашного бою, в університеті кікбоксинг. Тоді зрозуміла, спорт – це її життя. На перші всеукраїнські змагання поїхала вже на початку першого курсу. Їхала перевіряти свій характер та можливості. Попри те, що тоді програла, на своєму не зупинилась. Сказала «хочу ще». І вже через два роки стала віце-чемпіонкою світу.
Лише е, два рази за всю мою кар'єру, е, лише два рази було таке, що я не зайняла призових місць, ну так склалося, десь не повезло, десь за десять років, так, два, лише два чемпіонати. Завжди це було перше, друге, третє, так. Завжди. Ну, ми старалися готуватися, старалися все-таки е, зробити все можливе. Ну, і я від себе і тут, і е, коли був вільний час, там дивишся, о, треба, напевно, піти десь там крос пробігти, десь треба щось робити, не можна сидіти, не можна гаяти час. Бо, як каже мій тренер, поки ти сидиш, е, твої суперники тренуються. І я зразу, о, ні, треба йти, треба йти тренуватися, треба щось робити.
За десять років кар'єри із тренувань випала лише на місяць. Це був переломний момент після першого і, сподіваються, єдиного в її житті нокауту.
Прилетів оцей такий е, удар. Е, У мене був нокаут, е, перший, перший нокаут, насправді такий досить болючий е, і е, такий шокуючий для мене. Проходить там два тижні, я не йду на тренування, у мене появився справді страх, хоча на той момент уже я займалася, скільки там, шість років е, чи, чи п'ять років, і в мене появився страх е, просто вставати в пари. І сам факт, що е, там перед тим там чемпіонка, а тут оп, і це нокаут, і я впала, і це чемпіонат світу. І це морально було важко навіть. Е, десь місяць я не приходила в зал. Я не приходила просто місяць в зал і подумала, що, напевно, вже не прийду.
Вона зуміла повернутися завдяки своєму тренеру. Наставник зумів переконати її, що нокаут – це нормально.
Я розумію, що ну, в цьому ніхто не винен, тільки я. Я опустила руки, я знехтувала захистом, і ну, це моя була вина.
До речі, тренер Анастасії є і її чоловіком. Одружилися півтора року тому після десяти років роботи в спорті.
Та вже потім якось е, пізніше, е, після дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого, бачимо, що так ми дивимося <laughs> в одному напрямку, цікавлять нас одні речі. Ну, добре.
Попри досвід і перемоги Анастасії, батьки щоразу хвилюються за її здоров'я, коли вона їде на змагання.
Так і було, і до сих пір так є.
<laughs> Насправді, мої батьки дуже переживали за те, як я буду кожен раз, коли я приїжджала з змагань, там тато, мама обдивлялись лице, чи все нормально, чи все добре. І навіть до сих пір вони переживають, звичайно, кожен раз, бо це, ну, насправді травматичний вид спорту. Ось так іноді приходилось втікати на тренування. <laughs> Справді. Іноді, насправді, приходилось від них часто приховувати, що десь болить, десь там підвернув, десь там пропустив удар, десь там замальовувати синці, аби вони не переживали.
На змаганнях українцям часто доводиться стикатися зі спортсменами країни-агресора. Всі бачили вчинок Ольги Харлан, яка не потисла руку російській спортсменці. Наша боксерка каже, повністю підтримує Ольгу та на її місці вчинила би так само.
Якби мені прийшлося боксувати з спортсменами з країни-агресора, ну, я б теж не пожала руку, і, але, напевне, зробила все для того, щоб нокаутувати там десь за декілька секунд, якби це було в моїх силах. І спортсмен з Сербії просто провокативно сказав «Слава Росії!». Я відразу повернулася до нього, ну, зав'язався конфлікт, я відразу висказала йому, що е, ти не можеш так говорити, коли ти не був е, в нашій державі, коли ти не бачив, що відбувається, і ти не знаєш, що буде завтра, і куди прийдуть, і е, де прилетять ворожі, е, скажімо так, снаряди. Я сказала, ми зараз є на змаганнях, де е, відсторонені російські спортсмени і білоруські спортсмени. Кажу, якщо я йому сказала, якщо ви не хочете бути в числі їх, будь ласка, тримайте свої політичні погляди при собі.
До речі, крім статусу професійної спортсменки, Анастасія ще й викладачка в університеті на фізкультурному факультеті, тренерка з кікбоксингу у спортивній школі, а також репетиторка з англійської та французької мов. Що ж до всесвітніх ігор, чемпіонка каже, що вони будуть вирішальним кроком у її спортивній кар'єрі. Анна Кравчук, Василь Марощук, дванадцятий канал.
Вболіваємо за лучанку Анастасію Коновальчук і стежимо за іншими нашими новинами. Наступного тижня ми плануємо розповісти, зокрема, про особливості укриттів Ковельської громади, про те, як ведеться мешканцям села Рудники Луцького району та традиційно щоденні оперативні вісті. Дякуємо зе ес у, що маємо можливість інформувати вас про головне і закликаємо підтримувати нашу армію як тільки можна. До зустрічі на дванадцятому каналі, будьте щасливі та бережіть себе.